Вітаю, друзі! Сьогодні 19 квітня заступниця міністра оборони Резнікова Ганна Маляр в ефірі загальнонаціонального телемарафону сказала, що контрнаступ розпочався. В принципі, вона не так сказала, і це дуже важливо. Я тому пропоную вам зараз з цим розібратися, бо журналісти, мої колеги почали трактувати по-різному цю всю історію і, мовляв, ось-ось все почалося. Але насправді це не зовсім так, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям, щоб вони направду розуміли, чи контрнаступ розпочався, чи не розпочався, і що Маляр сказала. І так вона сказала наступне, що українцям не варто чекати того дня, що от буде оголошено, що контрнаступ розпочався. Так не буває. Він буде розпочинатися незалежно від того, хто, коли, як його чекає, і він розпочнеться тоді, коли треба. Про це ніхто не знатиме, буде знати лише постфактумом. Такого, каже, не буде. Ну, до прикладу, сьогодні ввечері ви лягаєте спати, а завтра вранці оголошення, що о 6 ранку розпочинається контрнаступ чи о 5. Водночас вона справді сказала під час цього телемарафону, що певні контрнаступальні дії вже відбуваються. Які, де, в якому об'ємі, хто конкретно це робить, вона не уточнила і уточнювати дійсно не буде. Вона сказала, що контрнаступ – це величезний комплекс різних дій та заходів, які зараз здійснюють Збройні Сили України. Я вам не відкрию секрет, спираючись на офіційну інформацію, яка лунає від найвищих посадових осіб військово-політичного керівництва України, ви приблизно розумієте і знаєте, яка зброя до нас надходить, в якій кількості, коли буде наступна партія і таке інше. Ну, до прикладу, відбудеться в квітні десь за тиждень 11-й Рамштайн, на якому будуть говорити про забезпечення нас засобами протиповітряної оборони. Частина з них вже надійшла. Вчора Резніков показав французькі колісні танки. Скільки їх, яка кількість, ми не знаємо. Ми бачимо, що Канада і інші країни, Німеччина відвантажують нам танки «Леопард-2», Британія передала нам «Челенджери» і так далі. Дійсно є величезна інформаційна кампанія, так, вона є свідомою, яка вказує на те, що ми це все збираємо докупи. На болотах дуже цього бояться. І от не випадково Путін навіть приїздив, показуючи, що, мовляв, що я готовий до того, щоб чинити опір контрнаступу Збройних сил України. Разом із тим, Маляр сказала, що військове керівництво України має кілька планів А, Б, В, Г, Д, і, звісно, що їх розголошувати ніхто не буде і про них знає детально. Ну, обмежене коло людей, а самі військовослужбовці про контрнаступ, в принципі, не говорять. Ну, тут вона дещо лукавить, я з нею не погоджуюсь, тому що ЗСУ говорять, в ЗСУ говорять про те, коли і як може відбуватися контрнаступ. Але це чисто розмови між собою, вони не лунають зовні і вони там базуються на власних якихось відчуттях, так як і у нас з вами. Поряд із тим, загалом у світі активно говорять про контрнаступ, кажуть, що нам треба допомагати, передавати більше зброї і навіть називають якісь там дати. Ну, до прикладу, американський журнал ліберального толку, який існує ще з 33-го року, У Сполучених Штатах Америки Newsweek буквально позавчора опублікував новину про те, що контрнаступ розпочнеться 30 квітня, а їхня дата базується на тих типу секретних документах, які були типу злиті у Сполучених Штатах Америки одним із співробітників органів національної безпеки. Кажу, чому типу? Тому що достовірність цих документів не доведена ніким. Але їх часто використовують для того, щоб постійно говорити про все. Про Єгипет, який міг передавати Росії ракети, про Іран і так далі, тому подібне. Ну, купа інформації, але якщо говорити конкретно про Україну, то там в тому числі говорили і писали і про контрнаступ. Але приймати це за чисту монету, направду не варто. Втім, видання поважне, воно публікує якусь інформацію, і ми її враховуємо. Якщо говорити ще одне видання, називається Foreign Policy, це також американський журнал, заснований був він в 1970 році. Вони говорять про міжнародну політику. Там вийшла колонка одного з експертів Міжнародного інституту стратегічних досліджень із кіберпотужності та майбутніх конфліктів. Його звати Гаді Франц Стефан, і він там пише про те, що контрнаступ буде успішним, якщо він буде несподіваним. Бо головне, як він каже, ввести в ступор противника, довести його до панічних настроїв, що він почав розбігатися. Ну, звичайно, тому оголошення контрнаступу в принципі бути не може. І якщо Ганна Маляр сказала, що певні контрнаступальні дії тривають, то це не означає, що по всьому фронту наші ЗСУ пішли в наступ. Так, ви бачили відео, де дуже багато наших військових, які перебувають в певних місцях. Ми не знаємо, де ці локації. Це також ми розуміємо, що робиться свідомо для того, щоб, можливо, справдився план Франц Стефана Гаді. Точніше, його варіант, коли запанікують росіяни, і це абсолютно правильно робиться в умовах, в тому числі інформаційної війни. Ну і от, зокрема, також країни Великої Сімки під час зустрічі в Японії заявили про те, що очікують від Росії заходів у відповідь. Те, про що я вам говорив. Ви знаєте, що росіяни перекопали і замінували фактично всю територію, яку вони зараз контролюють. Вони чудово розуміють, що наступати їм нема з чим. Керівник головного управління розвідки Буданов сказав, що їхній весняний наступ захлинувся. Тепер вони будуть готуватися до оборони. Є активні бойові дії на окремих напрямках: Лиманському, Бахмутському, Авдіївському і під Мар'їнкою. Це чотири основні напрямки, про які говорить в тому числі і пані Маляр, де росіяни ще вдаються до наступальних дій. Але загалом наступального потенціалу, направду, не так багато. Хоча не можна недооцінювати те, що на Росії купа старої зброї, яку вони зараз знімають із збереження, її там рихтують, доводять до якогось ладу, щоб вона мала рухатися, і відправляють на фронт. Поряд з тим, думки щодо успішності контрнаступу на Заході однакові, але наслідки, результати цього контрнаступу оцінюють дещо по-різному. Ну, от, до прикладу, Сполучені Штати Америки в особі всього керівництва практично заявляють одне й те саме, що контрнаступ буде успішним, Росія буде переможена. Однозначно так. Міністр Великої Британії Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії Бен Воллес говорить, що так, контрнаступ буде успішним, для цього все робиться, але він робить таку скидку, що не гарантує, що війна завершиться в цьому році, вона може продовжитися і в наступному. Про це навіть і натякав Буданов. Єдине питання, в якій формі ця війна може продовжуватися, бо ми ж розуміємо, що інтенсивність може спадати, але не можна недооцінювати саме і ворога для того, щоб його перемогти. Так само, як і говорить Гаді Франц Стефан, згаданий мною, це експерт Міжнародного інституту американського, про те, що очікують успіху, але не кажуть про перемогу у війні після цього контрнаступу. Багато зараз говорять про те, що можуть бути якісь перемовини із Росією після того, як ми досягнемо успіху цього контрнаступу і війська війдуть навіть на територію тимчасово окупованого Криму. Тобто сценаріїв багато, конкретно нема нічого. Але те, що сьогодні сказала Ганна Маляр, то це не про контрнаступ в чистому вигляді, зрозумійте. Бо тут зараз дуже багато спекуляцій на цьому. Хтось хоче хайпанути, назбирати лайків і таке інше. Тому я вам пояснюю, дуже стриманим оптимізмом відносимося до цього. Кожен робить свою роботу і дійсно все буде Україна. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і, звісно, поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся.